Друзі, я вас вітаю. Як я вам і обіцяв, роблю відеоогляд на Renault Laguna 3 2012 року випуску. Двохлітровий дизель М9R, 130 кінських сил і з системою 4Control. 4Control – це 4 контроль, скажімо так, коротко, повертаються всі 4 колеса, тобто задня вісь також повертається. Задні колеса повертаються в протилежну сторону відносно передніх коліс, якщо не помиляюсь, до 40 км на годину. І якщо швидкість більше 40 км на годину, воно повертається в ту же сторону, в яку і передні колеса, тільки під меншим кутом. Ззаду стоїть балка, звичайна балка, два салінблока і дві стоечки. Все просто. Далі йде у нас там рульові тяжки, які в принципі не вбиваємі, і електродвигун, який, ну, абсолютно з ним ніяких проблем не буває. Якщо хтось скаже, що от це капець, це якщо вона кончиться, все, хана. Особисто дивився по розборкам, до $200 задня балка в зборі разом з рычагами, з електродвигуном, до $200 її можна взяти якби в нормальному стані. Але вони вибігають доволі дуже довго, дуже надійна система, з нею проблем немає. Далі, що скажу по поводу 4Control, коротша рульова рейка. Якщо візьмемо, наприклад, звичайний автомобіль, і ви входите в поворот, то з 4Control вам потрібно менше крутити руля. Особисто, коли покатався на лагуні з 4Control, потім пересідаю на звичайну машину з звичайною рульовою рейкою, в поворотах шарахаюсь, бо просто тупо не довертаю руля. Система дуже класна, рулиться машина як картинг. Якщо ми візьмемо в YouTube, вб'ємо 4Control і подивимося огляди, є відео старіші, я не знаю, там 2007-2008 року на дорестайлових лагунах. Там порівняння йде лосіного теста, порівнюють Porsche Boxster і Лагуну. В хетчбекі з 4Control системою, то Laguna лосіний тест пройшла краще, ніж Porsche Boxster, якби в порівнянні з спорткаром. Тобто реальна система дуже крута. Єдине, який я мінус сказав би в ній особисто для себе, це те, що коротка рульова рейка і оберт руля лише один, коли зазвичай в автомобілів їх півтора. Тут один оберт, передні колеса повертаються менше, ніж у стандартної лагуни. Але так як повертаються задні колеса, воно компенсується. Загалом виходить радіус розвороту той же самий. Особисто порівнював лагуну звичайну із 4Control, ми розвертались на 180 градусів, розвертаються вони однаково, але просто тут потрібно менше крутити руля і тут набагато гостріше керування.
Тобто, якщо буде якась ситуація на дорозі, де потрібно швидко зманеврувати, то на цьому автомобілі буде це зробити набагато легше. Так, про 4Control розказав, далі розповім про цей автомобіль. Це у нас 2012 рік. На мою думку, один із самих кращих кольорів. Вона виглядає на дорозі просто офігенно. У нас йдуть 18 легкосплавні диски Interlagos. І відмічу одразу резина. Резина в доброму стані, як передня, так і задня. Показав би вам систему 4Control, але навряд чи ми її там побачимо, так як максимум видно рульові тяжки. Ось вони йдуть. Так було б, якби була б якась яма, то було б цікавіше, показав би. Далі у нас двойний вихлоп. Двойний вихлоп, де зазвичай в рестайлі обов'язково, якщо 2 літра, або в рестайлі двойний вихлоп іде, якщо у вас півторашний дизель на автоматі. На автоматі на ЄДЦ тоді теж двойний вихлоп. А так всі двохлітрові йдуть з двойним вихлопом. Крім дорестайли. Дорестайли деякі йдуть з одним вихлопом, двохлітрові також. Так, фаркоп у нас безключовий доступ, парктроніки передні, парктроніки задні, протитуманні фари, оптика вже з ресничками, це у нас рестайл. Рестайл пішов з 11-го року, чи навіть з 10-го, якщо я не помиляюсь. Далі по салону, по комплектації у нас, так як є безключовий доступ, є автоскладування з дзеркал. Дзеркала можна примусово скласти або в автоматичному режимі. Блокування задніх дверей та підняття вікон, склопідйомники з доводчиками як вверх, так і вниз. Так, салон в чудовому стані. У нас панорамний дах. Це ще зовні я не відмітив. Панорама. Комусь вроді би і панорама і не потрібна, але річ прикольна, особливо для пасажирів вона класна. Потім у нас тут є трекшн контроль, яскравість приборки, регулювання положення фар, так як у нас галогенні фари. Кермо в чудовому стані, шкіра в гарному стані, не реставрована, все ок. На кермі одразу відмічу круїз-контроль, обмеження швидкості. Тут кнопка у нас їх вимкнути або вимкнути. Електронне ручне гальмо. Ручка у нас йде GT Line. Як бачите, вона алюмінієва, в простіших версіях вона шкіряна. Двозонний клімат-контроль. Акустика у нас Bluetooth є, гучний зв'язок, підрульове керування, датчики дощу та світла і фотохромне дзеркало заднього віда з автозатемненням. Так, шторка у нас видвигається, задвигається. Тут у нас підсвіточки є.
Великий плюс, коли підсвітка зверху, а не прямо. Це я не люблю, коли вона прямо, вона світить в очі і дуже неудобно. Так, панораму дергати я не буду, це вже, якщо будете мати бажання, то подивитись при огляді автомобіля, тоді вже будемо крутити її вверх-вниз, куди угодно, так як відео коротке. А я вже затягнув, тому буде з відкриттям скла, кажу, цієї панорами, то буде ще довше відео, ще на пару хвилин. Так, у нас шторки. До речі, шторки корисна тема. Ззаду підлокітники, великий, великий диван з хорошою боковою підтримкою, як для заднього дивану. Панорама у нас ділиться на передню та задню, виходить, і передній спереду є люк. Шторка на місці. До речі, демпфер працює. Бачите, заїжджає повільно. Запаски немає штатно, у них іде компресор і клей в комплекті. Але я радив би купити запаску окремо і її доставити сюди. Так як з нашими дорогами клей іноді може не допомогти, якщо зловити величезну яму. До речі, накладочки. Накладочки – це їхня болячка. Ми їх або дозамовимо за кордоном і вам дамо в комплекті, або мінусанемо, компенсуємо, якби їх і десь самі вже замовити. Це питання буде вирішуватись уже по факту. Салон в чудовому стані, як бачите, пластик супер, є мікроліфт пасажирського сидіння. Документи на місці, автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Ще підкреслюю, цей двигун М9R ставився також на дуже-дуже багато автомобілів, в тому числі Nissan X-Trail, Renault Koleos, Renault Scenic, Grand Scenic, Espace, Megane, Qashqai, в общем, на Трафік, Vivaro, на кучу-кучу автомобілів. І ці двигуни дуже-дуже ресурсні. Тут 225 тисяч кілометрів, я б сказав би, для цього двигуна це реально він пройшов лише обкатку. Двигуни ці вибігають спокійно за 500 тисяч, навіть при поганій обслузі. Це я не знаю, що потрібно робити з ним, щоб його зарізати там на пробігі до 500 тисяч кілометрів. Якщо це дійсно рідний пробіг, а не там 3 рази вже скручений, як часто буває у нас в Україні.
Моторчики реально дуже ресурсні, на трафіках вони вибігають за мільйон кілометрів. Неодноразово бачив трафіки на авторія, які мають пробіг вже там, ну, відмічено там, що поправляє авторія, що там пробіги вже і 900, і мільйон кілометрів. Нічого, бігають двигуни, вони реально круті. Так, машинка в наявності в Вінниці. Більше інформації, якщо вам потрібно, за номером телефону. Номер телефону мій в описі під цим відео. Є також інші лагуни, є laguna хетчбек, півторашка, босешна, є хетчбек 2008 року на Аркаміс, ой, на Кабасе акустиці 2 літра теж на 150 кінських сил. Тому є дуже багато варіантів автомобілів, які в наявності в Вінниці або доставляються з Франції, або в Польщі, в Медики на нашій площадці. Тому, якщо вас зацікавив цей варіант, знову наголошую, мій номер телефону внизу в описі, плюс посилання на наш сайт vincar.com і посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі. Які автомобілі продались, я звідти їх всі видаляю. Тому не стидайтесь, можете писати мені в Viber або в Telegram, надам більше інформації. Так, дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.